Привіт, друзі! Хвойні рослини. Якщо їх постійно стригти, ось такі створювати форми, чи з часом можуть вони знову відновитися? Ось якщо у вас немає можливості постійно підстригати, що буде з хвойною рослиною? Якщо хвойну рослинку кожного року два-три рази за сезон ми підстригаємо, підтримуємо таку форму, прибираємо всі зайві гілочки, які можуть з'явитися на стовбурі, тоді вона має ось таку форму. Не тільки туї, а ялівці теж можна підстригати і підтримувати форму будь-яку, друзі, яку вам захочеться. Ось дивіться, верхівочка трошки повідростала вже за минулий е, сезон, треба її прибирати. Оцю тую я почала формувати у дві тисячі двадцять третьому році навесні. Підтримувала протягом дві тисячі двадцять третього року її форму. Ось тут всерединці, всерединці поприбирала гілочки. У мене було такі три окремі ніби е, кульки, і верхівочка була в цієї туї. Внизу поприбирала зайві гілочки, щоб вона у мене була ось на такому гарному стовбурі. У дві тисячі двадцять четвертому році можливості підтримувати форму у мене взагалі не було. Я не підстригала, нічого не робила з цією туєю. Зараз у нас початок дві тисячі двадцять п'ятого січень. І ось можете побачити, що якщо тільки но сформована рослинка за один рік і наступного не було можливості, вона постійно, о, поступово почала обростати, природню форму поступово, е, бере. Внизу з'являються нові, ось можна побачити нові гілочки. Якщо я не буду їх прибирати, то з часом з цієї маленької гілочки ось така буде велика гілочка. Тобто, друзі, якщо в нас в тільки но сформованій рослинці немає можливості підтримувати таку нову форму, то вона дуже швидко обросте. Якщо вже хвойна рослина, ялівець або туя, декілька років формувалася, декілька років підстригали ми, підтримували форму, тоді більше часу їй буде потрібно, щоб відновилася її природня форма і була ось саме така. Тобто, друзі, якщо ви починаєте формувати свої хвойні рослинки, щоб зовнішній вигляд довгі роки був такий, як ви задали, тоді треба це робити постійно. Якщо не будете робити постійно, рослина буде приймати свій зовнішній вигляд, який їй подарувала природа. Сподіваюся, це відео буде вам корисним. Топіарні форми хвойних рослин дуже цікаво виглядають в наших садочках. Коли вже хочеться, щоб форма була незвичайна, ось як ми звикли, туя або ялівець, а щоб якась цікавинка була в вашому садочку. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам! А ми з вами зустрінемося в наступному відео. Ставте свої вподобайки, хто ще не підписан, обов'язково підписуйтеся на наш канал, бо